Друзі, всім привіт! З вами Лілія і я вітаю вас на каналі Наше Подвір'я. І сьогодні ми приготуємо ось такі чудові і смачні чебуреки. Подивіться, які вони соковиті. Ну що ж, готуємо разом зі мною. І так, будемо готувати тісто. Нам потрібно чотири склянки борошна. У мене це буде дві порції. Якщо у вас сім'я невеличка або ви хочете приготувати трішки, то беріть всі інгредієнти на половину. Тепер нам потрібно дві столові ложки олії та дві чайні ложечки солі. І одразу до борошна вливаємо дві склянки кип'ятку. Беремо ложку, розмішуємо. Потрібно якомога ретельніше перемішати ложкою. Наше тісто зараз дуже гаряче, тому ми помішуємо його тільки ложкою, а коли воно трішки охолоне і можна буде замісити руками, замісимо, вимісимо дуже гарно і ретельно тісто. І так, тісто я замісила. Ось таке гарне еластичне тісто виходить. Зліплюємо його в одну грудку, перекладаємо в торбинку і відправляємо в холодильник на півгодини.
І так, моє тісто вже відлежалося в холодильнику півгодини. Я відрізала від нього невеликий шматок. Посипаємо стіл мукою і розкачуємо ось таку ковбаску. Так, а тепер нарізаю на шматочки. Розкачую тісто. Стіл добре присипаємо мукою, так як тісто дуже ніжне і дуже липне. Я готую для своєї сім'ї, тому ідеальної форми мені не потрібно. Якщо вам потрібно приготувати для гостей або на якесь свято, тоді можете користуватися формочками або вирізати за допомогою чашки чи тарілочки рівну форму. Так, виклали фарш, добре заліплюємо всі краї і відкладаємо. І зараз зроблю декілька чебуреків і почну обсмажувати. І так, я наліпила чебуреків, зараз буду обсмажувати. Ще забула вам сказати за фарш. У мене фарш з телятини. Тут перемелене м'ясо, цибулька і заправлено до смаку чорним меленим перцем та сіллю. Можна брати будь-який фарш, який ви любите. А ще, коли ви замісили більшу порцію тіста і вам не потрібно стільки чебуреків, то можна тісто покласти назад в холодильник, і воно буде там чудово зберігатися добу. І кожного разу ви можете посмажити собі свіжу порцію чебуреків. Тоді вони найсмачніші. Так.
Чебуреки я вже посмажила, ось такі чудові вони у мене вийшли. Спробуйте, приготуйте і посмакуйте. Всім дякую, що були зі мною на каналі Наше Подвір'я. Не забувайте ставити лайки, підписуватися та по можливості поширювати мої відео. Всім смачного і гарного дня!